Я маленька сіра мишка, утекла від чорної кішки. Де б погрітись мені трішки? О, рукавичка. Пусто, нічого й просити. Значить, я тут буду жити. Хоч узимку жаби сплять, ну не заснуть мені ніяк. О, а це що за дивина? О, так це ж рукавичка. А хто в добрій рукавичці живе? Я, мишка шкреботушка. А яке твоє ім'я? А я жабка скрикотушка. Пусти мене! Давай, заходь!
Пострибаю трішки, бо замерзли ніжки, холод лапки допікає, зайчик в лісі замерзає. Ой, що це? Це теж рукавичка. А хто хто в рукавичці живе?
Я мишка шкреботушка, а я жабка скрикотушка. А ти хто?
А я зайчик побігайчик, пустіть і мене.
Давай, заходь!
Заходь, заходь.
Я лисичка-сестричка, найхитріша. Всіх перехитрила, курку вкрала. Десь розмовоньку я чую, може, вдасться, заночую. Справді, тепла хатка є. А хто, хто у ній живе?
Я мишка шкреботушка, а я жабка скрикотушка.
Я зайчик побігайчик.
А я лисичка-сестричка, пустіть мене до рукавички.
Давай, заходь, заходь!
Ходи, заходь, грійся, заходь.
Я голодний і сердитий, хоча б трішечки зігрітись. Ау! Що за диво піді мною? І з латками за стіну. Чую шум. А хто хто в цій рукавичці живе?
Я мишка шкреботушка.
Я жабка скрикотушка.
Я зайчик побігайчик. Я лисичка сестричка.
А ти хто такий страшний? А я вовчик, брат. Попустіть мене до хатки. Ну то заходь, ми тебе боїмося.
Hakuna Matata. Смысл фразы так прост. Hakuna Matata. Веселись полный рот. Забудь заботы и держи с собой хвост.
Познайомтесь, я кабан. А ще звуть мене Ікла. Сало, м'ясо всі так люблять. Та ніхто не приголубить. Що за хата чудосія? Може, тут мене зігріють? А, а хто в цій рукавичці живе?
Я мишка шкрепотушка. Я жабка скрикотушка.
Я зайчик побігайчик.
Я лисичка сестричка.
А я вовчик, братик. А ти хто?
Я не пан. Я кабан Іклан. Змилуйтесь, посічуть ходика.
Заходь, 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 заходь.
Я Мишка Гуммибер, вкуснящий Гуммибер. Я мармеладный, вкусный, круглый Мишка Гуммибер. Я Мишка Гуммибер, вкуснящий Гуммибер. Танцующий, поющий, круглый Мишка Гуммибер.
У берлозі мирно спав і нікого не чіпав. Та прокляті терористи обстріляли з граду ліс. Весь берліг пограбували. Десять бочок меду вкрали. Правосуддя! Де я буду зиму? О, рукавиці. Напевно, терористи загубили. А може, в ній вони засіли? А хто, хто в цій рукавиці живе?
Мишка шкреботушка.
Я жабка скрикотушка.
Я зайчик побігайчик.
Я лисичка сестричка.
Я вовчик, братик.
Я кабанчик.
Ні, не терорист. Буду я з вами жити.
Заходь, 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 заходь.
Буду. Ой, мороз, мороз, мороз мене.
Ой, зимно мені в руки. А де ж ти моя рукавиця поділася?
Не
Буяне, хлопчику мій, біжи сюди! Неси на мені рукавицю, щоб її снігом не замело. Що? Молодець, Буяне, що б я без тебе робив?
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купили тільки час, ми всі наркотично поніли. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Чого ти розгавкався? Вовки нема, зайчик видно. Цей, цей, цей.
Я маленька сіра мишка, утекла від чорної кішки. Де б погрітись мені трішки? О, рукавичка. Пусто, нічого й просити. Значить, я тут буду жити. Хоч узимку жаби Сплять, ну не заснуть мені ніяк. О, а це що за дивина? О, так це ж рукавичка. А хто хто в рукавичці живе? Я, мишка шкреботушка. А яке твоє ім'я? А я жабка скрикотушка. Пусти мене! Давай, заходь! Уху!
Пострибаю трішки, бо замерзли ніжки, холод лапки допікає, зайчик в лісі замерзає. Ой, що це? Це та ж рукавичка. А хто хто в рукавичці живе?
Я мишка шкреботушка, а я жабка скрикотушка. А ти хто?
А я зайчик побігайчик, пустіть і мене.
Давай, заходь!
Заходь, заходь!
Я лисичка-сестричка, найхитріша. Я всіх перехитрила, курку вкрала. Десь розмовоньку я чую, може, вдасться, заночую. Справді, тепла хатка є, а хто хто у ній живе?
Я мишка шкреботушка, а я жабка скрикотушка.
Я зайчик побігайчик.
А я лисичка-сестричка, пустіть мене до рукавички.
Давай, заходь, грійся, заходь.
Ходи, заходь, заходь.
Я голодний і сердитий, хоча б трішечки зігрітись. Ау! Що за диво піді мною із латками? Чую шум. А хто хто в цій рукавичці живе?
Я мишка шкреботушка.
Я жабка скрикотушка.
Я зайчик побігайчик.
Я лисичка сестричка.
А ти хто такий страшний? А я вовчик братик. Попустіть мене до хатки.
Ну то заходь, ми не боїмося.
Hakuna Matata. Веселись полный рот. Забудься води і гірші з тобою.
Познайомтесь, я кабан. А ще звуть мене Ікла. Сало, м'ясо всі так люблять. Та ніхто не приголубить. Що за хата чудосія? Може, тут мене зігріють?
А хто в цій рукавичці живе?
Я мишка шкрепотушка. Я жабка скрикотушка.
Я зайчик побігайчик.
Я лисичка, сестричка.
А я вовчик братик. А ти хто?
Я не пан. Я кабан і клан. Змилуйтесь, посічку.
Заходь, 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 заходь.
Я Мишка Гуммибер, вкуснящий Гуммибер. Я мармеладный вкусный круглый Мишка Гуммибер. Я Мишка Гуммибер, вкуснящий Гуммибер. Танцующий, поющий, милый Мишка Гуммибер.
У берлозі мирно спав і нікого не чіпав. Та прокляті терористи обстріляли з граду ліс. Весь берліг пограбували. Десять бочок меду вкрали. Правосуддя! Де я буду зиму? О, рукавиці. Напевно, терористи загубили. А може, в ній вони засіли? А хто, хто в цій рукавиці живе?
Мишка шкрепотушка. Я жабка скрикотушка. Я зайчик побігайчик. Я лисичка сестричка. Я вовчик, брат, братик. Я кабанчик.
Ні, не терорист. Буду я з вами жити.
Заходь, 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 заходь,
Ой, мороз, мороз, мороз мене.
Ой, зимно мені в руки! А де ж ти моя рукавиця поділася?
Не шукай мене, бо я на, бо я на морі, знаєш, де я є. А я на, а я на морі маю.
Буяне, хлопчику мій, біжи до мене! Неси на мені рукавицю, щоб її снігом не замело. Все. Молодець, Буяне, що б я без тебе робив?
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом, нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купили тільки час, ми всі нас наркотично поділи.
Когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. Ти справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.